Ірина Кондратова мережить та вишиває вже не перший рік. Цим стародавнім українським ремеслом майстриня захоплюється ще з дитинства.
Почала я вишивати, певне, ще з дитинства. Вже так серйозно я почала вишивати, напевне, років п'ять тому. Перша моя вишиванка була до весілля знайомих.
За схемами майстриня не працює, поєднує різні візерунки, так би мовити, малює голкою. Каже, коли вишиває, відпочиває душею.
Руки вже самі якось вишивають. До кожного дня вишиванки, до кожного дня незалежності на парад вишиванок це має бути нова вишиванка.
Станіслава Тимошенко, мати умілиці, згадує голку з ниткою. Її донька не випускала з рук ще з дитячих років.
Для ляльок щось вишивала, шила. І перша вишиваночка, оці були такі вишиваночки мальовані, і вона почала це вишивати.
Творить пані Ірина не лише нитками, а й бісером. Більше того, вишивка – це сімейне захоплення, тож навіть маленький син Лука в свої п'ять років теж вчиться родинній справі.
Я вчився вишивати. І така маленька полосочка за другою полосочкою маленькою. У мене гарно вийшло.
Вишиває чоловік. Тільки на машинці. У нас сімейне таке. Я, я ручною вишивкою займаюся, він займається машинною вишивкою.
Ручна вишивка завжди неповторна, в ній відчувається душа, а кожна майстриня навіть підсвідомо вкладає в своє творіння глибокий зміст. А тому вишиванка стає справжнім оберегом для того, хто її носить.